Грошей на пенсію українцям не вистачить, це факт. Що робить влада? Замість того, щоб якось по-людськи вирішити це питання, це знову буде вирішуватись за рахунок простих українців. Тільки де люди будуть брати гроші на такі внески, ось, які вони хочуть зробити, а хочуть вони зробити дуже великі внески. І ще один дуже важливий момент. З початком відрахувань до накопичувального пенсійного фонду внески до солідарного пенсійного фонду вони неминуче скоротяться. Адже до накопичувального фонду буде надходити частина ЄСВ, з якою формується солідарна пенсія. Тобто ось ті гроші, які спрямовані для того, щоб платити пенсії зараз нинішнім пенсіонерам, ця сума вона скоротиться, тому що потрібно буде ще і на накопичувальну пенсію робити відрахування. Залишається питання, що буде з нинішніми пенсіонерами і чи вистачить взагалі їм виплат на пенсію. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Із зарплат українців доведеться брати більше внесків на пенсію, ніж передбачено законом. Так, це не жарт. Тобто є закон, який щось там писали, обробляли і так далі. І є факти. І про них вже кажуть, вже кажуть відкрито. Про це каже міністр соціальної політики України. Ось вам і вся суть пенсійної накопичувальної реформи. Вся справа в тому, що передбачених законом внесків із зарплати на накопичувальні рахунки буде замало. Скільки насправді треба віддати із заробленого, щоб не зубожіти в старості, розповіла міністр соціальної політики Оксана Жолнович. Вона каже, що Україна стрімко наближається до тієї межі, коли пенсії громадянам платити буде немає чим. Тобто про це вже кажуть відкрито, ніхто нічого не приховує. Надходження до солідарного пенсійного фонду дедалі більше скорочується. І щоб не залишити людей похилого віку на старість зовсім без грошей, в Україні терміново вводять накопичувальну пенсію. Тобто попереджають експерти, не можна вводити зараз, не можна вводити накопичувальну пенсію. Але, як бачите, все це дуже стрімко і стрімко-стрімко рухається вперед. І, як я собі думаю, можливо, навіть в цьому році все це і введуть. Проте ось тих запланованих відрахувань, так як ось нам казали, представили там 1%, 2% і так далі, і так далі, з цих запланованих відрахувань не вистачить. І з зарплат українців доведеться брати більше, більше внесків. Законопроект про накопичувальну пенсію зараз ретельно опрацьовується в профільному комітеті парламенту. Ймовірно, що під час розгляду будуть внесені зміни.
Ймовірно. Ну, не можуть це ж зробити не по закону, правильно? Там просто сказати, що ви собі платіть і все. Це ж треба законно оформити. В даний час законопроект містить ось такі основні положення. Тобто, що є на даний момент? <clears throat> Відрахування на накопичувальну пенсію будуть обов'язковими. На першому етапі внески за кожного працівника будуть сплачувати роботодавці, але скільки буде тривати цей перший етап, не зрозуміло. Держава співфінансуватиме з ними внески на паритетній основі. Але з якого часу це все буде, не зрозуміло. І для самих працівників поки що внески до накопичувального фонду не будуть обов'язковими. І тут, наскільки я розумію, основне слово «поки що». Я думаю, що через деякий час вони стануть вже обов'язковими. В уряді зазначають, що відрахування до накопичувальної пенсії не розпочнуться одразу після того, як Рада проголосує закон. Знадобиться якийсь там підготовчий етап, щоб виробити якісь там механізми платежів і так далі, і так далі. Але якщо вірити законопроекту, то вирахування із зарплат працівників мають розпочатися вже з цього року. Внески роботодавців на накопичувальні рахунки будуть зростати так. Цей рік, 2023, 1% від зарплати працівника. А наступний рік, 2024, 1,5% від зарплати і 2025 – 2% від зарплати. Оскільки держава обіцяє долучитися до цих вкладів на паритетних засадах, то у 2025 році вже має надходити на кожен накопичувальний рахунок по 4% від зарплати працівника. Однак у Мінсоцполітики підрахував, що цих внесків замало для того, щоб майбутній пенсіонер відчув реальну користь від накопиченої пенсії. Платити доведеться більше. Причому те, що перевищує передбачені законом відсотки, доведеться платити вже самому працівникові зі своєї зарплати. Простими словами, хочеш нормальну пенсію – плати. І отут одразу виникає питання. Ну, якщо в людини є така можливість відкладати собі, назвемо це так, не платити, відкладати собі на пенсію, на гідну пенсію, ну, чому людина має кудись там платити і незрозуміло, що потім буде з цими грошима, гарантії ж ніхто ж не дає, що буде далі з цими грошима. Чи не пропадуть вони, чи не вкраде їх хтось. Що можна відповісти тут? Ну, я думаю, що дуже багато хто не захоче взагалі цього робити. Але якщо це поки що добровільно буде, а потім, якщо зроблять обов'язковим, то вже хочеш не хочеш, але будеш платити. Що ще каже Жолнович? Що середній внесок, який би покривав усі витрати та зберігав кошти в їхньому еквіваленті для людини, це не менше 70%.
Тобто вона припускає, що 3% обов'язкових з роботодавця цього мало. Очевидно, що сам працівник повинен долучатися своїми коштами, щоб його внесок був оптимальним і потім з цього можна було отримати вигоду. Вигоду. Тут основне слово, наскільки я розумію, слово «вигода». Це слова міністра Жолнович. Таким чином, внески із зарплати на накопичувальний рахунок мають бути хоча б на 10% більшими. Отже, українцям доведеться щомісяця віддавати додатково ще 10% своєї зарплати на пенсію. Де брати ці гроші, ніхто не каже. І ще один дуже важливий момент. З початком відрахувань до накопичувального пенсійного фонду внески до солідарного пенсійного фонду неминуче скоротяться. Адже до накопичувального фонду буде надходити частина ЄСВ, з якої формується солідарна пенсія. І що буде з нинішніми пенсіонерами? Це залишається питанням. Чи вистачить їм на виплати пенсій? Не знаю, хто зможе відповісти на це питання. Але я думаю, що ми вже це все побачимо по факту. На жаль, це все зараз не прораховується. І це все ми будемо вже бачити, коли це все введуть, і просто будемо бачити, до чого все це призведе. Ну, в принципі, все як завжди, знаєте, нічого нового. Ми завжди бачимо тільки висновки. Що ви думаєте про це? Пишіть в коментарях. У мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.